Успіху аукціону сприяло все. Навіть день випав такий, який обирали в стародавньому Єгипті для початку будівництва пірамід. Київська камерата наповнила виставковий простір будинку вчителя справді божественною музикою, тож майбутні учасники аукціону пройнялися особливо радісним трепетом, уявляючи, як незабаром виглядатимуть картини у них вдома чи в офісі. Віктор Пилипишин зареєструвався під номером першим, адже він ініціатор благодійної акції, кошти від якої полетять в Оттаву, де постане світочем для канадських українців пам'ятник Тарасові Шевченку. А ви взагалі колекціонер мистецьких творів чи так?
Ви знаєте, я виходжу з позиції такої, якщо мені подобається, я купую. У мене нема такого, знаєте, що конкретно я когось збираю, чи все залежить від такого, від, від душі. Дещо я собі намітив.
Галерея «Раритет-арт», яка взяла на себе благородні клопоти підготувати і провести аукціон, приготувала учасникам і гостям ще й такий солодкий сюрприз.
Людей зареєструвалося багато. Надія на успіх є. Я переконаний, що успіх буде. А велика вона чи ні, це е, дізнаємось після закінчення аукціону.
Звісно, були й азартні моменти, але загалом аукціон проходив дуже шляхетно. Віктор Пилипишин, як і обіцяв, купив дві картини для себе, адже початкові ціни переважно були встановлені дуже помірковані, а діапазон справді гарних творів дуже широкий. Найдорожче полотно нашого класика Карпа Трохименка придбав для себе Промінвестбанк. Розкупили майже все виставлене на продаж, бо долучитися до будівництва пам'ятника Шевченкові та ще придбати чудовий мистецький твір – це таки благородна нагода. Отже, підсумки.
Ми сподівалися, що ця акція буде успішною, ну, щоб так, це мене приголомшило. Ми дуже раді.
Щасливі власники новопридбаних творів одержали свої сертифікати, а організатори аукціону, набувши цей чудовий досвід, уже виношують нові ідеї щодо благодійництва і меценатства. ГаннаКозаченко, Віктор Демський, служба інформації за київським часом.